Цей теж не курить, не димить. Передня резина в хорошому стані, гусениці теж в хорошому стані. Так, напрацювання тут скільки? 425 мотогодин. Фреза, швидкоз'єм, боковий горизонт. Ножі теж, в принципі, трохи відзношені. Але так фреза в хорошому стані. 1,60 м. Ну, це його рідна фреза, так він і прийшов. GB 180. Боковий горизонт працює, циліндр працює.